Привіт, друзі! Вас вітає відеокомпанія. Продовжуємо калібрування наших вагів. На ваговому терміналі на задній частині натискаємо, відкручуємо заглушечку ось тут і натискаємо на кнопочку. Тепер у нас на табло з'явилось кал. Натискаємо один раз нолика. Ось. У нас на табло з'явилось Е02. Ваги будемо ми калібрувати, ну так як вони у нас вже відкалібровані були. Будуть значення трішечки у нас одні й ті самі. <clears throat> А в кого не будуть калібровані, буде трішечки легше вам. Ми ваги будемо калібрувати на 1 тонну з ціною ділення на 200 грам. Зараз воно у нас так і висвічується 200 грам. Тому ми підтверджуємо, натискаючи один раз нолика. Зараз на табло у нас висвічується 0,0. Так як ви будете перший раз його калібрувати, у вас буде висвічуватися ось так. Для того, щоб вам правильно їх виставити, ви натискаєте двічі клавішу Е, щоб стало 0,0. І підтвердження робимо ноличком. Нам ваги потрібно виставити на 1 тонну. Зараз вони в нас такі виставлені. Кому буде потрібно, ви виставляєте буквочкою Е там на тонну чи на 600 кг. Для того, щоб змінити на 600 кг, нажимаєте тару, нолики будуть у вас переміщатись. Так, і робимо підтвердження також клавішою нолик. У нас засвітилося No Load. В нас повинні бути ваги розгружені, на них не потрібно ні схилятись, ні щоб вага на них була. Робимо підтвердження ще раз, натискаючи нолик. Тут у нас висвічується 600. Перед цим моргає нолик. Ми нажимаємо клавішу Тара і клавішою Е вибираємо 100 кг. Робимо підтвердження. Ой, зараз хвилиночку. 100 кг. І виставляємо, рівномірно загружаємо наші ваги мішечками або гирьками.
Так, розставили мішечки ми по всім углам і посередині також ставимо гирьку. В кожному мішечку, я ще раз нагадую, у нас по 20 кг і гирька у нас 20 кг. Коли ви виставили рівномірно груз, натискаємо підтвердження, нолик. І у нас зараз засвітилось 100 кг. Коли ми приймемо один якийсь мішечок, якщо ви все правильно відкалібрували, у вас вийде 80 кг. Так як і в нас на даний момент. На цьому зважування закінчено і калібрування також закінчено.